Такі вироби внучка робить. Це 3D ручкою. З резиночок плете браслетики такі.
І дарує всім.
А в окрузі багато дітей у вас зараз?
14 зараз, і в нас маленька є дівчинка, якій в березні рік був. І скоро ще в нас вроді би як должна лялька бути, <laughs> так що чекаємо маленьку.
Ну, знаєте, коли рік.
Ну, страшно, звісно, що тут.
Я вам скажу так, за всіх отут. Страшно того, що ми вже нічого не боїмося. Оце страшно. Отак. А так.
Та ми вже привикли. У мене це значить вже, що вона, третя війна. Я родився в війну. Раз. Тоді в Германії перекривав границі демократичну, западну. Два. І оце третя, так що мені вже байдужке.